Прапор невизнаної республіки Карабах для азербайджанців, як для українців ДНРівський. Ворожнеча за цю територію з вірменами у них триває вже чверть століття. І хто би подумав, що через це війна між двома діаспорами розгориться у Львові. Усе почалося з чемпіонату Європи з кунг-фу. Саме на ньому і з'явилася причина конфлікту. Минуло 3 дні, і вірмени помстилися азербайджанцям за емоційний випад. Більше двох десятків чоловіків серед білого дня напали на осередок опонентів просто на вулиці.
Пару минут якраз приїхали три машини з вокзала. Мінівен, Шкода Октавія і ще якась була.
Вчерашнего дня они приехали, около 30 человек с оружиями, с пистолетами, с битами напали. Ни из-за чего, ни разговор никаких не было, просто тупо напали, бессердечно ранили, в ногу стреляли, потом одного бутылкой головой ударили, сколько раз.
Постріли, та. Десь, може, ну я чув, по-моєму, два. Я спочатку думав, що може якісь петарди, знаєте, але дуже шум такий був.
Нападники втекли ще до приїзду поліції. На місці правоохоронці застали тільки побитих азербайджанців. Шістьом із них знадобилася невідкладна допомога. Троє ще досі залишаються у лікарні.
При бійках це були забійні рани, хоча були і травматичні переломи, з приводу чого, значить, всього було шестеро осіб, перелом кінцівки чи там злам щелепи. Сам по собі факт перелому більше трактується за класифікатором як достатньо тяжка травма.
Мы поехали, у нас магазин есть, мы просто поехали в магазин. Вот так стоял, и там ударил у нас. Дальше ничего не помню. Ничего не помню.
Азербайджанці впевнені, за нападом на їхніх людей стоять місцеві львівські вірмени. А от інша сторона конфлікту заявляє, опонентів вбили зальотні гастролери.
Якісь зальотні пацани кажуть. Ми ж зараз я сам шукаю, не знаю, хто вони такі, що вони такі. Не львівські, зальотні. Або вірмен, або. А що, я їх бачив, я можу сказати, що вони вірмен.
Багатьох мы знаем, мы уже знаем, кто, они могут, пострадавшие могут опознать их, прохожие могут все опознать.
Чи буде і надалі тривати у Львові війна між вірменами та азербайджанцями, ніхто не прогнозує. Перемовини діаспори поки не проводили, тож і про перемир'я говорити поки що завчасно. А от правоохоронці запевняють, роздмухувати карабахський конфлікт в українському місті не дозволять і навіть вже мають підозрюваних у бійці.
Зброя, наскільки на даний час нами встановлені гільзи, це була травматична зброя. Нами задокументовано, на яких транспортних засобах була здійснена втеча.
Гарячим головам, які вчинили розправу на вулиці, загрожує до 7 років позбавлення волі.